Я одразу погодилась, думаю, буде дуже класно, я буду кататися з всією командою Kyiv Capitals.
Фу, емоції прекрасні. Я дуже люблю хокей, але ніколи не грав у хокей. Я давній фанат. Зараз я інколи відвідую ігри і з завзяттям вболіваю за, за цю команду. І зараз працюю в Києві, тому...
Я вболіваю за Кепіталз.
Йому дуже подобається Kyiv Capitals і, в принципі, всій нашій родині. Ми підтримуємо, завжди ходимо на матчі. І це дуже класно для дітей, така можливість покататися з дорослою улюбленою командою.
Прям вау. Я дуже рада, що взагалі є такі е, тренування, які дозволяють трішки ближче взагалі познайомитися з командою і які дозволяють тобі спробувати себе у новому хобі.
Знаєте, я не сподівався, що буду сьогодні взагалі тут бути, і тому вийшло так, що я без ковзанів.
Тренування супер класне, я не очікувала, що від цього можна отримати так багато емоцій. І я тепер хочу піти на жіночу нашу команду, спробувати свої сили.
Звичайно, як новачку мені дуже складно було, але очевидно, що сподобалось. Дуже дякую Kyiv Capitals за таку можливість. Для всіх фанатів це дуже цінно. Дякую.
Важко. Хлопці мають високий, получається, рівень, темп буквально десять хвилин на тренування, я вже його не витримую.
Ну, мені дуже подобається, коли граю з професіоналами, бо в них дуже такі цікаві броски.
По-перше, другий раз пробую грати в хокей. Класно покататися на палаці спорту з професіоналами. А, навчи... Я пробила бабіка.
З Kyiv Capitals мій улюблений воротар – це Борис Бабік. Ну, ми там поспілкувалися трішки, але це про, про воротарське. Секрети не буду розкривати.
Мені більш всього сподобалося, ну, закидати шайби в ворота. Я перший раз на тренуванні, так скажемо, на хокей.
Я вже розпочала підготовку до наступного сезону. <laughs> Почала, навчилася кататися. Мені треба тільки замінити коньки на хокейні, бо в мене поки не такі. Я прям насолоджувалася цими моментами. Мені сподобалось дуже сильно. І тепер я розумію, наскільки це важко взагалі грати в хокей. І жарко, жарко.
Так, я згоден. Жарко дуже, але е, з приводу ковзанів, мені здається, не треба тобі їх міняти, тому що в тебе і так все виходить.
Хорошо сегодня потренировали, и Ярик э, чуть-чуть там что-то пропустил.
Далі, далі все буде добре, тому з вами була Діана, головний прорив цього сезону. Підписуйтесь в інстаграмі на Kyiv Capitals, на в Tik-Tok.
Чекаємо ваші підписки.
Чекаємо підписників, чекаємо ваші лайки. Діана завжди буде для вас забивати голи.
Так, дякую дуже.